Шановні жителі Чернігівського регіону, зокрема Прилуцького та Ніжинського районів, підписники телеканалу ТІМ. Офіційно повідомляємо, що телеканал ТІМ не має жодного стосунку до даної реклами, яку ви бачите на фото і подібних їй. Керівництво ТРК ТІМ нікому нічого не затверджувало і не збирається. Це фейкова реклама, яка маніпулює ім'ям офіційного ліцензіата, в даному випадку телеканалу ТІМ, використовує для маніпуляції офіційне лого Національної ради з питань телебачення та радіомовлення для того, аби долучити людей до фейкових телеграм-каналів, сторінок у соцмережах, контент яких не відповідає контенту телеканалу, окрім того, містять рекламу та контент неприйнятного характеру, окрім того, ймовірно, спонсоруються подібні канали країною-агресором. ТРК ТІМ звернулася з офіційним листом до Національної ради з питань телебачення та радіомовлення про те, що ТРК ТІМ жодної дотичності до подібної реклами не має. Телеканал ТІМ має лише один акаунт в месенджері Телеграм.